Сьогодні Володимир Зеленський за зачиненими дверима спілкується з адміністрацією Байдена. Я так розумію, що не тільки з ним. Деяка інформація вже починає курсувати інтернетом. Не знаю, наскільки вона відповідає дійсності, але говорять про те, що питання корупції, нібито питання корупції стояло, і що американці турбуються, що кошти, які надаються, видаються Україні, вони можуть бути десь тут по кишеням розтаскані. Сповіщають, ну і ще раз, це не підтверджена інформація, що Володимиру Олександровичу вдалося переконати, що кошти наших партнерів ну, тириться не будуть. Ну, сподіваюся, що паралельно з коштами наших партнерів не будуть тиритися безбожно і кошти українців, тому що ми живемо з вами не так, як живуть в Європі, тому що наші чиновники живуть не так, як живуть в Європі чиновники. <laughs> Зрозуміли думку? Що ще буде, будемо слідкувати. Telegram-канал, YouTube в шапці профілю. Ми слідкуємо і постійно повідомляємо максимально актуальну інформацію. До речі, прямо зараз я запишу відео щодо статті, яка, ну, так нашуміла в інтернеті. Це стаття, яка називається, що Україна і США шукають нову стратегію після невдалого контрнаступу. І ця стаття, вона The New York Times, абсолютно новенька, свіженька. Я думаю, те, що написано в цій статті, воно має відбиток на тому, з чим, власне, зараз українська делегація зіштовхується і на які виклики і питання вона відповідає в Сполучених Штатах Америки. YouTube, там буде переклад. Я вже зробив переклад і зараз аналізую, вибираю те, що важливе, без скорочень, без моєї інтерпретації, але те, що важливе з цієї статті. Так що підписуйтесь, переходьте, лайкайте, коментуйте і живіть в реальному світі. Я сьогодні був на конференції на одній і помітив, що навіть мої колеги не хочуть, на жаль, жити в реальному світі, деякі вчені. Тому, ну що зробиш? Я думав, що я хоча б на конференції достукаюсь до когось. Ні, не достукаюсь, тому наша справа робити нашу справу. Ну, а вчені, якщо їм хочеться сидіти в підручниках постмодерністських, ну, хай сидять. Якщо вони вважають, що <laughs> в цьому їх призначення, ну окей. Знаєте, самозадоволення ніхто не відміняв. Все, підписуйтесь, Telegram, YouTube, підписуйтесь.